Мені було все цікаво, я все вивчав, всюди, всюди влазив. У мене є Майбах, у мене є свій психолог. Ми зараз про це поговоримо. Вона хоче прийти, заплатити гроші, щоб хтось проробив це за неї. Я маю нестандартний підхід до вирішення таких питань, працювати з людьми, які починаються на пси. Призвання моє – це психологія і допомога людям. Людям, які іноді не розуміють, що їм потрібна допомога, а іноді навпаки протягують руку і просто шукають, хто, хто їх підбере. До цього я прийшов десь з чотирнадцяти років, а потужно, міцно, ефективно працюю вже біля двадцяти років. Тоді це називалось конфідентом. Я для багатьох своїх підлітків був людиною, з якою можна було поспілкуватись на будь-які теми, і ці теми не виносились за рамки цього спілкування. Я на той момент був дуже обізнаний. Чому? Бо мені було все цікаво, я все вивчав, всюди, всюди влазив, такий допитливий. Березня п'ятнадцятого року мене стали точково, одноразово, а потім все більше і більше залучати, просити подивитись, поспілкуватись з хлопцями і дівчатами, які вже на той момент воювали в АТО, а деякі вже були ветеранами і мали певні е, наслідки своєї участі. Я маю на увазі психологічно-емоційного характеру. Чому мене запрошували? Бо ну, я маю нестандартний підхід до вирішення таких питань. Зазвичай це були люди, з якими вже працювали психологи, психотерапевти, психіатри, і або цих людей не, не повністю, вони не получали той ефект, який хотіли повністю або частково, або просто закривалися і не хотіли, в принципі, працювати з людьми, які починаються на пси. Тому я завжди для них був арт-терапевтом. Це завжди сприймалось дуже цікаво. Вони казали, ти з арти? Я казав, так. Ми зараз про це поговоримо. Да? Тобто це була така точка входу, і на той момент дуже різко сприймались люди, які не воюють. І військові могли на той момент довіритись тільки такому ж, як я. Вони мали відчувати, розуміти, якщо ти, ти, ти один з нас, я тебе допущу до себе і можу з тобою розв'язувати ті питання, які, по суті, більш нікому не потрібні. Як тільки непідготовлені люди стали попадати в умови нестандартні бойові, критичні, критичні для життя, Так, можна сказати, що з чотирнадцятого року, а може навіть трошки раніше, ми, ми мали те, що ми зараз можемо назвати і сказати, що це були прояви П Т С Р. Це були прояви гострого стресу розладу, тривожні стани, стани більш подібні до психіатрії, але не, не, не визначені такі психіатрією, як такі. Тобто це межові стани, з якими, по-перше, їх дуже важко ідентифікувати, по-друге, спеціалісти однієї, одного направлення можуть казати, це не мій пацієнт, віддавати іншому, а той передавати далі. Ну, тобто, по суті, вони ставали нікому не потрібні. На сьогодні існує статистика, і вона нерадісна. Є певні заходи, є певні чинники, які доводяться, але далі це людський фактор. Дуже багато спеціалістів, які і сьогодні, і три роки, і п'ять років тому працювали як психологи для військових, не мали спеціальної підготовки і не мали розуміння, що таке військовий. Цивільний психолог, який просто вчора з вулиці був забраний і сьогодні поставлений в армію, він залишається цивільною людиною. Зрозуміти, коли військовий проявляє себе і показує ті фактори, які можна назвати проявом П Т С Р, наприклад, а в певних моментах це просто його захисний механізм, або звичка, або м- обумовлені якісь прояви, які можуть виглядати так само, або більш-менш схоже, а насамперед не, не бути такими. Перша ознака – це коли людина в, в побуті намагається все робити сама. Все, прості речі. Або навіть вона може дуже м- агресивно проявляти свої, своє бажання щось робити самостійно. Навіть нарізати хліб, помити посуду, попрати, там, скласти речі. Це перша ознака. А друга ознака – це м- Протилежна – повне невтручання, невключення в побутове життя тієї локації, де людина знаходиться або проживає. І третя ознака – це коли людина щось говорить або ділиться своїми сенсами, розмірковує про щось, і через деякий час вона просто каже, та такого не було. Я, я не міг такого казати. Тобто вона на той момент не, не сприймає те, що вона каже, як дійсність, бо вона знаходиться в іншому, ну, можна сказати, вимірі. Це захисний механізм, бо вона на той момент не сприймала це як дійсність. Вона в те не вірила. Вона себе не чула, тому вона просто говорила. Певний час в історії людства ходити до психолога стало модним. Це була теза, якою можна було футболятись і міряти. У мене є Майбах, у мене є свій психолог, у мене чудова, красива дружина. Да? Тобто це була така невід'ємна частина. І дуже-дуже маленький відсоток людей, які звертались до психолога, дійсно мали розуміння, внутрішнє розуміння, що щось не так, і вони шукали, хто допоможе вирішити. Але в більшості випадків людина, звертаючись до психолога, хоче отримати пошагову інструкцію. Вона не хоче з собою працювати. Вона хоче прийти, заплатити за гроші, щоб хтось проробив це за неї. Скажу вам, як практик, це не працює. Відверто на сто процентів не працює. Так, можуть бути певні сенси, певні ефективні моменти, але не працює.